Кукумбер – африканський фотограф. Кукумбер знімав диких жирафів, диких зебр та інших диких тварин. Але він ніколи не фотографував диких левів. Чому? Тому що він їх боявся. Одного разу він сказав своїй дружині «До побачення» і поїхав знімати диких зебр. Коли настав вечір, Кукумбер поставив намет. Повечерявши і зігравши кілька пісень на своєму банджо, він ліг спати. Щойно Кукумбер заснув, до його намету ввійшли якісь о, дикі тварини. О, дикі леви! Яка мила лялька, сказала маленька дівчинка левеня. Цікаво, що це за прилад? Запитав батько Лев. Він натиснув кнопку і камера почала працювати. Брррррррр. Потім він узяв банджо і заспівав. Дівчинка левеня схопила Кукумбера на руки і почала танцювати з ним. А Кукумбер увесь цей час міцно спав. Тут близнюки левенята розплакалися. У-у-у. Клади ляльку назад, сказала мати левиця, і ходімо звідси. Дівчинка левеня поклала Кукумбера в ліжко. Він так і не прокинувся попри весь цей галас довкола. Рррррр-хоп! Камера вимкнулася. Уранці Кукумбер поїхав додому. Який сюрприз чекав на нього, коли він показував дружині свій кінофільм? І чого це ти мені брехав? Казала пані Кукумбер. Ти зовсім не боїшся диких левів. І Кукумбер справді після цього їх зовсім не боявся.
Підпишися на наш канал. Тут багато чарівних казок та історій.